Яку чудову погоду нам дарував Господь у цей прекрасний день Різдва.
А як приємно пройтися вуличками нашого міста.
А скільки колядників, вертепів.
А чи знають ці діти справжню таємницю Різдва Христового?
Як Син Божий, будучи Богом всюдисущим, зійшов на землю і не переставав бути всюди?
Як Творець прийняв людське тіло?
Ніякий людський розум не може збагнути цю велику таємницю.
І все ж Різдво Христове – це історичний факт.
Син Божий реально став людиною, подібною до нас в усьому, крім гріха. В це треба вірити.
В житті ми все сприймаємо на віру, навіть те, що досягається досвідом, наукою. Ми часто змушені просто повірити, тому що не завжди маємо можливість перевірити особисто.
Слухайте, в мене така ідея.
І що ти там надумала?
А давайте ми відтворимо цю біблійну подію.
Давайте.
Ну, так, добре, треба розподілити ролі. Значить, троє мудреців.
Ми, ми мудреці.
Добре, мудреці сюди. Тепер потрібно три пастуха.
Можна я?
Добре, давайте пастухи сюди. Тепер за сценарієм нам потрібний Гавриїл і Марія. Ну ти Гавриїл.
Ну,
Соломія, ну ти Гавриїл. Добре. Віра, зіграєш дві ролі? Добре. Добре. Тоді ще нам потрібний купець.
Аня! Ні.
Так.
Ну, добре.
Аня купець, добре. Ну тоді я буду господиною, ти господарем, а ти його племінницею. Добре, тоді розпочинаємо.
Так, де Біблія?
Вже даю.
А, так, ну з чого почнемо?
Е, Давайте почнемо з того місця, де Йосип і Марія шукали собі житло у Віфлеємі.
А я пропоную відкрити Євангелію від Луки. Там Різдво Христове починається з благовіщення Марії. От читаю. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у, Галі... у галілейське місто, що ім'я йому Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марії. І, ввійшовши до неї, промовив.
Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами. Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти зачнеш, і сина породиш, і даш йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і сам Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. Повік царюватиме він, і царюванню його не буде кінця.
Як же станеться це, коли мужа не знаю я?
Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе. Через те, то святе, що народиться, буде Сином Божим, бо для Бога немає неможливої жодної речі.
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом Твоїм.
І сталося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли над Сирією мав кві... владу Квіріній, і всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним, що заручена була вагітна.
О, як тут брудно. Ой, щось втомилася я.
Сара, знову ти ледарюєш?
Е, вибачте, тітко Марфо, я тільки відпочити присіла. Втомилася дуже, весь день працювала.
Та нічого з тобою не буде, не переломишся. Закінчуй швидше підмітати, іди чистити овочі. Розумієш, роботи кінця краю не видно, гостей наїхало, ого-го.
Так, тітко Марфо.
А ти квіти полила?
Полила.
А посуд ти помила, а?
Помила.
А кімнату прибрала?
Прибрала.
О, а воду тій жінці з Дамаска ти принесла?
Забула.
От тобі й на, от тобі й на, як це забула, як? О, поясни мені. Ти розумієш, ну просто всі на тебе скаржаться. То як так можна працювати, щоб на тебе кожен гість прийшов і Сара ваша нічого не робить? Ну,
Вибачте, тітко Марфо, адже я одна, а гостей наїхало ого-го, всі кімнати зайняті, такого ще не було.
це правда. Ні однієї вільної кімнатки не залишилося. А все через наказ кесаря переписати народ. В нашому Віфлеємі стільки людей зібралося, що й не перелічиш. Ті, та, Боже, не біля мене!
Доброго вечора, хазяєчко.
Добрий вечір.
Чи не знайдеться у вас вільної кімнати переночувати?
І все зайняте, пане, вибачайте.
Я приїхав у Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Нам, купцям, час витрачати не можна, бо час – це гроші. Мені переночувати тільки, я добре заплачу.
Ну, вільної кімнати немає, а от нагодувати це ще можна.
Шкода, шкода, я б за платою не постояв. Може, вам, хазяєчко, щось мого товару сподобається? Ось, гляньте, царське намисто, камені так і горять, оправа з позолотою, га?
Ах, яка краса! Та, та це ж просто чудо! Перший раз таке бачу.
А в мене і для дочки твоєї знайдеться.
Та, та яка вона мені дочка? Сирота, чоловікова племінниця. Пошкодували, але толку від неї мало.
Ну, якщо вам, хазяєчко, намисто не подобається, тоді прощавайте, піду.
Е, зач, зачекайте. Можливо, малесенька кімнатка у нас знайдеться. От там того дівчиська. Вона і у хліву може переспати, нічого з нею не станеться. А от вам усе найкраще. Угу.
Візьміть за кімнатку.
Угу. Ходімо, я вас проведу. Угу. Угу.
Фу, втомився. Гостей стільки наїхало, що не знаю, що й робити.
Дядечку Симоне! Ой, милий мій дядечку, ну скажіть, що можна, будь ласка.
Що можна? Ти про що?
Там двоє приїжджих з Назарету, чоловік і жінка. І, схоже, дитину чекають. Вони такі втомлені.
Усі приїжджі втомлені, адже через цей перепис народ з усієї землі, весь рід царя Давида їде сюди переписатися. Ти вже їм скажи, що у нас місця немає.
Але ж, дядечку Симоне, їм так потрібна кімната. А, а, може, а може я їм свою комірчину віддам, а сама в печері у хліві переночую.
Втомилася ти, тобі слід відпочити.
Ну, дядечку Симоне, ну дозвольте мені їм допомогти, ну будь ласка.
Ну, веди їх у свою комірчину.
Е, дякую, ви, ви не хвилюйтесь, я свою роботу виконую, і двір підмету, і овочі начищу.
Ти води принесла?
Зараз, тітко Марфо, я тільки двох приїжджих в свою комірчину приведу. Дядько Симон дозволив.
У комірчину?
Так, я в печері, у хліві буду спати.
Та ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся, нікчемне дівчисько.
Та досить тобі, Марфо.
А ти не втручайся, я її комірчину уже здала купцю.
Але ж їм так потрібна кімната.
І слухати нічого не хочу. Йди роби свою роботу і поквапся.
Не плач, не плач, якось владнається.
Ну не можу я, дядечко, залишити їх. Вона мені так усміхнулася, ніби вона мати моя. Вони добрі, бідні. А може, вони в печері переночують?
Та не захочуть, напевно.
А я спитаю, можна?
Ну, то біжи і запитай. Якщо захочуть, то най ночують.
Доброго вечора. Ви хазяїн цієї гостиниці?
Я, що вам треба?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилася.
В готелі повно народу, але ніхто тут не народився.
Та не в готелі.
Я цілий день вожуся з приїжджими. В місті, може, хтось і народився, але я щось не чув.
Ми шукаємо дитину, що народилася у хліві, у печері.
А ця дитина – Спаситель світу.
Жартуєте, як це Спаситель світу в печері може народитись?
Ти краще слухай, ми зовсім не жартуємо.
Сьогодні в поле, де ми пасли стадо, ангел з'явився нам і сказав: «Не бійтесь, бо велику радість повіщаю я вам, радість для всіх людей, бо сьогодні в місті царя Давида народився Спаситель Христос Господь».
Ну, то біжіть і шукайте по хатах у Вифлеємі.
Ні, ангел сказав, ось вам знак, знайдете дитину у хліві, у яслах.
У яслах?
Гей, та тихо там вже!
Гості скаржаться, що ви тут дуже шумите. Ви або проходьте, або йдіть собі геть.
Марфо, їм ангел з'явився, сказав, що в печері дитина народилась.
Що? Яка печера? Спаситель світу і печері, і таке.
Ні, ти зачекай, адже у нас в печері, де худоба стоїть, сьогодні люди ночують.
Що? Які це люди? Це все штучки Сари! Піду і вижену їх відтіля. Неподобство!
Довго ми чекали Спасителя.
Ми бачили ангелів, і вони співали «Слава у вишніх Богу і на землі мир».
Мені б їм свою кімнату уступити, а я їх у хлів.
Симоне! У яслах дитина лежить.
Дядечку Симоне, там дитина. Він такий.
Дивно, коли я дивилася на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало. А я їх вигнати збиралася. Я не знала, це правда, але Сара ж також не знала, а пошкодувала їх. А я... Саро, донечка, віднеси тим це намисто. Вони бідні, мало чого потрібно буде їм для дитини.
Бачиш, Марфо, і ти їм допомогла.
Соромно мені, Симоне, за злу жадібність мою соромно. Намистом цієї провини не загладиш. От хіба кімнату свою ми їм віддамо?
Вже пізно.
Ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. А давай ми завжди будемо віддавати одну кімнату бідним. Не за гроші, а так, у дарунок дитині та матері його за нашу провину.
Ми, мудреці зі сходу, оминувши царя Ірода, прийшли поклонитись дитятку Ісусові.
О, як це жахливо, що Спаситель народжений в бідному хліві серед худоби.
Ми принесли тобі дари, Ісусе.
Стоп! Це все було не так?
Ну, Софія.
Соломія, ну не позорся. На нас дивляться й люди.
Йдемо по сценарію. По сценарію, йдемо по сценарію.
Так, стоп! Відкривайте. В, е, як там? А, Матвія, другий розділ, десятий вірш. Швидко.
А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма та вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вісні остережні, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
І що, нічого не помітили?
Нічого, окрім твоєї прогалини.
А, я знаю! Мудреці прийшли не у стаєнку, а в дім. Тобто Йосип, Марія і Ісус жили вже зовсім іншому місті.
Тим більше там вживається слово не немовля, а вже дитя.
Бо поки вони йшли, Ісус, як бачимо, підріс.
Точно, тоді ще Ірод сказав бити дітей до двох років. Значить, Ісус же був більший?
А я вам казала всім, я вам казала.
Ну, вибач.
Та скільки ще недосліджених місць є в тому писанню?
Напевно, багато.
Коли ми зустрінемо його, чи будемо ми готові, як мудреці в давнину, принести дари зі своїх скарбниць?
Мудреці принесли золото, ладан та смирну.
Але не цих дарів чекає від нас Ісус. Він хоче, щоб ми вділили самих себе із скарбниці свого серця. Господу потрібні серце і небайдужий розум.
І в цю ніч Різдва Ісуса зустріне лише той, хто вийде зі своїх комфортних стін.
Як Марія та Йосиф, що йдуть в далеку дорогу на перепис, а насправді, щоб почати писати нову історію, історію спасіння.
В цю ніч Різдва Ісуса зустріне лише той, хто хоч на хвилинку залишить свої клопоти, як пастухи і мудреці.
Бо Він народився для них, Він народився для нас.
І щоб у моєму житті розпочалося Різдво, я маю зробити перший крок, бо Ісус проклав до мене шлях аж від самого неба.
Ох, як ти це гарно сказала.
Дорогі браті і сестри, Господь дарував нам свобідну волю, то Він не зробив нас рабами, тому ми самі обираємо наш життєвий маршрут.
Але як важливо, щоб він був благословений Всевишнім, щоб ми пізнали Господа всім серцем.
Бо Він є дорога, істина та життя. Христос народився!